Канал Болхат, Олександр Мірошник. Вітаю, друзі! Продовжуємо нашу кар'єру тренера за Андрія Ярмоленка в F C двадцять чотири. Ярмола на чолі Дербі Каунті. Всім приємного перегляду, починаємо. Сьогодні у нас Барнлі, а бачите, матч чемпіоншипу. Ну і знову ж таки продовження нашого виставку, виступу в Carabao Cup проти Кембриджу. І третій матч також чемпіоншипу, і буде вже у нас зачинено трансферне вікно. Наш другий голкіпер тут проситься на гру. Ну, можливо, в принципі, можна його і випустити. Так, ми на третій позиції. Ну, це вже непогано. Це, до речі, дуже непоганий старт. Наш суперник три з половиною зірки, напад сімдесят сім, ого, півзахист сімдесят п'ять, захист сімдесят чотири. Стандартний також в них стиль, є ключовий футболіст. Це дуже серйозний, мабуть, що, е, суперник. Е, якщо я там вірно пом-, помітив, то Алекс Краль, котрий в списку я, в нашому я додав. Хотілося б його підписати, ну але в нас такої кількості мільйонів поки що немає. Дякую вам за вашу активність, друзі, за, за ваші підказки з приводу трансферів, що коли футболіста продаєш, то можна, м, треба торгуватися, проводити трансфери, тому що так, дійсно, для нашої команди півмільйону чи мільйон – це не маленька сума.
Welcome to the northwest of England, the venue for this match at Turf Moor.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу, отже, Барнлі Дербі Каунті на чолі з Андрієм Ярмоленко.
I'm your match commentator, Derek Rae, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Всім бажаю гарного дня, друзі, бережіть себе, займайтеся спортом, ну і продовжимо відволікатися за допомогою віртуального футболу від цього, що відбувається в світі, в країні.
I'm looking forward to bringing you the cut and thrust of the Championship. It's Burnley, and they take on Derby County.
Well, Derek, about when to support the front player and when to drop that little bit deeper.
Елдер в центр віддає.
It certainly looks like a four five one to me.
Подобається мені рух наших футболістів, зокрема і без м'яча. Е, ось в чому цінність цієї схеми стандартної, що зараз я вам роз-, розкажу.
He's in here.
Назарій Русин знову ж таки відзначається забитим м'ячем.
And a goal! And now the start for them, the first goal of the game.
Ну, це супер підсилення нашого нападу.
They're off and running.
Е, в чому плюси стандартного стилю? В тому, що все збалансовано. Все збалансовано. І відкриваються, і не поспішають одразу забігати вперед, е, бо якщо там, знаєте, швидка контратака, то голкіперу нема кому поблизу м'яч віддати, всі вже там, на воротах суперника.
Opportunity to deliver the cross. Well, it didn't happen for them in attack.
Тому все збалансовано. До речі, щодо балансу, я давно не грав в пес, зокрема в пес двадцять один, а ось нещодавно розпочав для себе кар'єру, там за Мілан почав грати.
Well, plenty of talk about him from the pundits coming into today's match. Dropped from the starting eleven. He has to be content with a place in reserve today. What do you make of his...
І що я вам скажу, друзі, так, Вашингтон, удар по
Oh, Derek, what a moment this could be.
And a goal it is!
воротах, оце комбінація, оце супер.
They lead by two now.
Супер гра в виконанні наших хлопців.
Fully deserved.
Назарій Русин, гол плюс пас. Що я ще хочу сказати про пес? Ну, все ж таки я оце постійно граючи в F C, в FIFA, там, е, двадцять другу для себе, двадцяту, двадцять першу, е, то десь я так звик, мені що подобається, що не подобається, але, знову ж таки, погравши ось нещодавно в пес, все одно, все одно розумієш, там якось все набагато збалансованіше, приємніше.
We're back underway with the lead standing at two nil. Nice weight on the pass. Well, if he hit that one, it looked as though it had a chance.
Ну, це, можливо, мені так здається, але все якось там, ну, м'яко і з приводу фізики м'яча, і газон, і там, ну, розумієте, хто грає в ПС, той розуміє.
Rusine. Beautifully weighted ball. The verdict is offside here. How can he take them on and beat them?
Тут інколи таке відчуття, що футболісти лі-, літають все ж таки над футбольним полем.
Looking cross.
Удар по воротах, м'яч опиняється в сітці. Що робив наш голкіпер? Незрозуміло. Можливо, просто не очікував. Ну так, в такому вистрибоні забити не кожен зможе.
That can be so difficult to play against a confident passing team when you're trailing.
тридцять друга хвилина. один два. Серйозний суперник, ось передача, тут знову офсайд.
Intelligent threaded pass here.
Ні. Мендес Ланг, як я почув, англійські коментатори говорять не Ленг, а Мендес Ланг.
Is it going to be? But he's missed it.
Well, it's a massive chance.
Мабуть, що так вірно. Хоча ви знаєте, що англійські коментатори, у них там свій світ, всесвіт, своє життя.
The supporters want to see him have a go. It's always likely to be the goalkeeper's ball.
Досить я колись називав Джастін Клайверт. Всі знають, що він Клюйверт, той, що у нього батько Патрік Клюйверт.
And he's through here. Oh, tremendous work from the keeper to avert the danger.
Ну, але в Англії коментатор називає Джастін Клайверт, тому, можливо, тут Мендес Ленг все ж таки вірно.
And there it is, the half-time whistle.
ку ар код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео.
That's going to be all for the first half here at Turf Moor.
Перший тайм ми відіграли. Моменти були більше все ж таки, мабуть, у нас, аніж у суперника.
Well, an honest assessment, Stuart, would be that he hasn't really been on top of his game in attack.
They're now behind by one with fifty-one minutes played.
Ось він, Алекс Краль, так, не помилився є, я.
Thanks as always to Alex Scott. And they're on the scent of something positive.
Він є в складі. Придбати б його, звісно ж, було б дуже непогано.
My goodness, it looked as though he was clean through.
А тут що? Порушення правил і щось, судячи з реакції, це червона.
And the referee, what will he do here?
До побачення, телебачення.
And a red card it is.
Соні Бредлі піде відпочивати.
Denial of a clear goal-scoring opportunity.
Червону картку отримав.
Well, as soon as he made the tackle, he knew the
Я не знаю, чи, ну так, можливо, були підстави в рефа, але на розсуд можна було жовту віддати. Доведеться знімати Назарія Русина, він і втомлений, і ну, нам потрібні, як розумієте, два центральні захисники, а ось два нападники, в принципі, можна обійтись і одним, трохи до центру Конора Вашингтона. Так, ну і Беніто можна е, зняти, Кармону випустимо. чотири чотири один, наша схема тепер. Хоча в футболі, зокрема в футбольних симуляторах, дуже часто буває, що без одного футболіста каркас воріт нас рятує.
The long way out is... And foiled by the post.
Без одного гравця команда ще й краще починає грати.
Clear foul play, and as a result, a free kick forthcoming.
Так, що тут, одинадцятиметровий чи, чи ні? А Антоніо Рюдігер з Мадриду переїхав до Ліверпулю.
Well, many have wondered if they would get it over the line in terms of the deal. They've succeeded, Stuart.
Цікавий трансфер. За сорок два дев'ятсот, майже за сорок три мільйони.
Yeah, at that price, I think he's value for money. He'll certainly...
Ні, це не одинадцятиметровий, друзі, то був фол в атаці.
Kral.
Знову ж таки, суперник, е, суперник відчув, відчув свіжу кров і забиває.
Who can he pick out? Is this the moment? Well, there it is. Real resilience for you, having been two goals down.
Від, відзначається забитим м'ячем. два два. Відігралися. Ми у меншості. У нас проблеми. Алекс Краль з м'ячем.
Weghorst.
Купував, я згадав, куди його купував. Була кар'єра за Динамо Київ, у Польщі ми грали у FIFA двадцять два, та що ж з голкіпером сьогодні?
Cullen. Opportunity it is. One of the greatest comebacks you're ever likely to see.
І в наше Динамо там я купував Алекса Краля. Ми вже програємо три два, друзі, ну ось так от.
And now the question is, can they see this out?
В меншості проти такого суперника важко грати. Давайте освіжати на напад.
And a goal update to bring you from Carrow Road.
Ой, непросто нам, дуже непросто.
Alex Scott.
Так, все ж таки ми з м'ячем.
It's another for Norwich City.
Передача вперед.
The goalkeeper did all he could.
Свіженький центральний нападник.
Alex, apologies, I have to jump in because this could be a chance.
Відірвався від переслідувача. Пробиває в дев'ять. Голкіпер не реагує на цей удар.
Well, it's arrived late for the ten on the pitch, but they won't be complaining.
три три. Ну це матч просто супер. Просто супер. Вже шість забитих м'ячів глядачі побачили.
To be late excitement.
При тому, що ми в меншості п'ять хвилин залишається.
Can he put them in front?
Удар по воротах. Голкіпер наш нарешті прокинувся.
No is the answer to the question, and that could be so important at this stage.
М'яч не залишає межі поля. Ось тут ми можемо догратися.
Opportunity for victory, perhaps.
Скидка, удар, знову сейв голкіпера.
And he's kept it. Well, opting for the short corner.
Розіграли. Кутовий, останні хвилини, друзі. Дві хвилини, плюс, можливо, дві-три додасть реф.
Benson Manuel.
Було чимало, ну, забитих м'ячів і зупинок.
Redmond. Cross blocked.
Тому це може зіграти не на нашу користь.
Clear deflection.
В підкаті непогано Кармона тут допомагає у захисті. Ще один кутовий. Барлі Дербі три три. Ми у меншості, нагадаю, отримали червону вилучення на рівному місці.
Who can he pick out? And swept out of there.
Так, ну щось таке нам не вдається.
Cullen.
Тисне.
Can they forge ahead?
Тиснуть господарі поля, вибити, не вдається вибити м'яч.
Brilliantly blocked. Pressing like that will help the cause. And still trying to get the shot off.
Спокійно треба, без паніки. Знову помиляємося.
Denied again.
І все ж таки м'яч повернувся в ноги наших футболістів. Все.
So there goes the final whistle and a story of level pegging, neither side holding back.
Дочекались фінального свистка. Отже, три три в такому матчі це досягнення. І враховуючи те, що на виїзді і як розвивалися події на футбольному полі.
A point apiece, the big story. How about the Burnley performance?
До речі, Вісент Компані, головний тренер Барнлі.
Well, Derek.
три три. Один пункт ми заробляємо. п'ятдесят три сорок сім, одинадцять ударів в ствір наших воріт. У нас лише п'ять ударів. Встояли. Назарій Русин стає кращим. Попри те, що він пішов на заміну. Цікаво. Цікаве рішення. Так, Назарій Русин тири-ти-ти, не задоволений тим, що ми його замінили. Ну, ні гоні. <laughs> Не гони, чувак. Так, ну що, ну, мабуть, що треба тримати тебе в формі, підкачати тобі фізуху. Тому і замінив. Ну, і, при... і була необхідна заміна, ви пам'ятаєте. Треба було нам ще один захисник. Так, відпустили ми нашу Форну. шість мільйонів тепер ми маємо. І можемо спробувати Владислава Ваната підписати. Давай. Чомусь хочеться, ну не знаю, мені хочеться, щоб він був в нашій команді. На пару до Русина буде пара е, центральних нападників українських, так як в Жироні, ну там не центральні, але все одно два гравці нападу українці, фут-, українські футболісти, може і в нас так статися. чотири шістсот і плюс ще хочуть вони сім відсотків е, на рахунок, на випадок перепродажу. Ну, прийнято, в принципі, це не так важливо. Головне зараз домовитися по зарплатні. У нас там дуже, дуже небагато коштів залишило, залишилося. двадцять чотири тисячі його актуальна зарплатня. Ого, ну ми стільки не зможемо, мабуть, що дати. Давайте намагатися, може, трохи менше, якісь там бонуси. Ключовий на рік вони хочуть, давайте хоча б на два.
Також, друзі, друзі, прислухаюсь до ваших порад. Якщо пропонують рік, то можна накинути ще плюс рік максимум, не більше того. тринадцять і бонуси, і ми в мінусі. У-ту-ту. Що робити? Ну тут лише контрпропозиція, не хочу завершати перемовини. Треба поборотися. двадцять два роки форварду, сімдесят один вже рейтинг. Це взагалі може бути один з кращих поки що в нашій команді. Що робити? Відміняти бонус, мабуть, що. Не змінити, а виключити бонус взагалі. Спробуємо так. Ну і зарплатню, скільки не тринадцять, давайте сімнадцять. Ну, хоча можна, давай, мабуть, що ще, ще вісімнадцять. Так, там трохи три, дві там з половиною тисячі на зарплатню ще залишається. Все. Хух, є. Підписали Владислава Ваната, ось він приїхав, привітався з тренером. Ну і десятий номер я залишу. Це круто. сімдесят два, було ж начебто сімдесят один. О, новий зірковий гравець. Круто. Давай це, цього ось чувачка Мартіна відпустимо. Ну, на трансфер виставимо. Вашингтона залишимо, тому що він трохи молодший. Ну, а Владислав Ванат, десятий номер, давайте план розвитку одразу. Йому треба прокачати рівень атаки. Ну, не стовп, а давайте ловкач. Нехай буде так. Темп вісімдесят, удари сімдесят один. Круто. Має бути непогана у нас, непоганий напад. Так, останній звіт по гр-, по гравцях тут по деяких. Працюють наші скаути, це добре. Але ви бачите, у нас такий кумедний бюджет, тому нема сенсу навіть дивитися. Нехай там в списку гравці залишаються, потім повернемося. Знову ж таки, Карабао Кап, обіграли ми Бартон в попередньому раунді. Зараз Кембридж. Кембридж Юнайтед, півтори зірки, ну, маємо обігрувати. Хоча, хоча не факт. Русин Ванат в основі, все добре.
And live action coming up from the Carabao.
Не знаю, як у вас, друзі, я помітив, що коли граєш з слабкою командою, то ін-, інколи більш вдалі матчі вдаються проти е, якихось серйозних
And the contest begins. Well, the nerves are perhaps jangling a bit more than usual because it's his debut for the club here.
Well, he's been brought to the club to add some much-needed firepower, so hopefully he can open his account today.
суперників, аніж проти рівня нашого або ще нижчого. Ну, спробуємо. Тут, в принципі, мені здається, що не має бути проблем.
He needs to get off to a good start here.
Сьогодні удар по воротах.
And getting across to stop it.
З-під захисника голкіпер все ж таки зреагував.
Who can they pick out?
Кутовий удар примудрився пробити, а тут сейв.
Oh, good save. Excellent header.
Красивий момент. По футбольному красивий. Десята хвилина.
Well, not cleared away completely.
Не зупиняється тиск в виконанні наших футболістів, але рахунок поки що не відкрито.
And crossed in there. Taking care of business defensively here.
Знову ми з м'ячем. Беніто. Беніто, Беніто тягне. Можна зліво навісити, ну чому ж так?
Oh, he's left his marker for dead.
Він завжди комусь, завжди всім голкіперам в руки навішує.
Goalkeeper's ball.
двадцять хвилин ми, ми вже відіграли.
Danger here as he runs it open.
Е, дербі Кем. Ну, Кембридж або в Лізі один, або в Лізі два грає сто відсотків.
Can they nudge in front? Oh, did so well to deny him.
Момент. Несильний удар.
And over it comes.
Черговий кутовий в нашому виконанні.
Oh, that's not a good clearance.
Вибили захисники м'яч за межі карного майданчику.
Has eyes for goal!
Удар здалеку дуже неточно.
Digby.
Ну, ось відповідь. Ух, як обрізалися.
Trying to open them up. He's in behind the defence here.
Захисники, виходить наш голкіпер. Порожні ворота, але не влучає суперник.
Well, he was on his own, couldn't take advantage.
Пронесло.
Kai Kai.
Тут нам просто пощастило, друзі. п'ятнадцять хвилин грати ще в першому, о, в першому таймі.
I must say, this looks promising.
Дербі Кембридж.
Can he play it in?
Нулі на табло. Це Карабао Кап, голкіпер виходить.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Ледь не, не зрізав м'яч у власні ворота.
Corner kick played in.
Знову ж таки.
Well, he made the catch under Digby.
Валсміт забирає м'яч до рук. Тепер Кембридж починає тиснути.
Determined defending.
Відібрали м'яч, але фол.
Well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
Арбітр зустрічі був поруч, помітив порушення правил, поштовх чи в спину там, чи щось, щось типа, наче якось так. Як пам'ятаєте, мультик «Блискавка» Маквін з українським перекладом.
And the wall very much intact there. Grab hold of it.
І там комбайн, чи хто то був, Валера, говорив щось типа, наче якось так.
Who's going to get on the end of it? Not a particularly good corner there.
Чи, а, бу, ні, то сирник-буксирник, а, а, сирник-буксирник так говорив, точно.
That is that for the first half here.
Щось типа, наче якось так, друзі, ну що?
You might say he'll be happy with some aspects of his performance so far, but not every aspect, Stuart.
І в нас така ж фігня, щось типа, наче якось так. Владислав Ванат поки що гра не йде.
Yes, there's certainly room for improvement.
Жодного разу не зміг пробити по воротах Кембридж Юнайтед.
He struggled to have any real impact on the game. He hasn't gotten the ball enough, and when he has, he's given it away cheap.
Jack Lancaster.
А Кембридж продовжує знаходити щастя коло наших воріт.
And you've got to credit that magnificent piece of defending.
Нільсон. Тут Нільсон відіграв. Не можемо втекти.
He has teammates around him.
Вийти подалі, від, відійти подалі від своїх воріт.
Real chance. Nicely blocked.
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
Ванат, Владислав Ванат на Русина. Пара українських футболістів. Сподіваюся, що зіграються, а тут непорозуміння. Мендес Ленг. Мендес Ленг, можна йти, можна віддати. Трохи не сильніше.
Well, he made that interception look routine.
Так, ну що, треба змінюватися. У нас і Русин, і Ванат втомилися. Фіг зна, що робити. Давайте, Вашингтон виходь. Вашингтон і що? Кармону випустимо. Кармону. Ще б в центр когось підписати. Ну вже все, нема грошей. У нас там скаут по, молоді, по молодим футболістам працює в Україні.
All three are coming on.
Знаходив всіх підряд. Можна акцентувати його увагу на пошуку центральних півзахисників.
Well, an attempt almost from a different postcode and and spills of championship action.
Непоганий удар, до речі, вийшов. І таке враження, що там голкіпер не очікував.
Join us for this one.
Аби влетіло, то може б і був би, було б взяття
Oh, Derek, great opportunity here.
The save was a good one.
воріт. Так, зупин, зупинив наш футболіст м'яч. Йдемо вперед.
Can he find the right pass? Thompson's clearance.
А тут обрізка. Ну що ж таке? Зупинились футболісти, я їх не, піз... не пізнаю взагалі.
A chopping challenge, and the referee has got that.
Нема гри, тут жовта. Ну можна було червону. Хоча, не знаю, тягнуло там на червону, чи, чи не тягнуло. П'ять хвилин грати, друзі, нулі на табло. Що ж таке? Що ж так?
And they deal with the threat this time.
Моментів було в нас чимало, особливо в першому таймі.
Listen to the noise.
Ну, якщо так порахувати, то в другому таймі чимало атакували і загрожували нашим
What a fantastic finish we will have here.
Well, such a disappointment.
воротам Гравці Кембриджу.
Nil-nil it remains.
Тому, можливо, десь так плюс-мінус рахунок міг бути один один.
Well, that should have been the winner.
Останні секунди.
Now, who can he play it to?
Треба встояти. Кембридж в атаці. Удар по воротах.
Could be. Well, relying on the goalkeeper, and my goodness, he produced the goods.
Вайл Сміт на місці. Переводить м'яч на кутовий.
Yeah, great save and such a vital moment.
Ну, аби зараз ніяких херні не сталося. І тоді будуть одинадцятиметрові в падінні через себе.
And there's the delivery. Can they put it away? And a goal! This is why we adore...
М'яч зараховано. Це автогол, мабуть, чи що?
First save is a good one, but they can't react quickly enough to the second ball.
Що тут сталося? Від нашого футболіста, але здається, що м'яч там вже перетнув.
The keeper's a bit unlucky, really.
Перетнув лінію воріт. Так, на Кайкая м'яч записано. Ну, це футбол, що зробиш? Вилітаємо з Карабао Кап. Ну, до речі, там ближче до Нового року буде розпочато ще боротьба ще за один трофей.
There's the final whistle. The travelling fans are full of it.
Ех, п'ятдесят сім сорок три, вісім ударів, по вісім, до речі, ударів. Ну що ж, буває. Мартін, о, до речі, одразу пропозиція. Щойно виставили на трансфер, ну хоча там трохи менше, ніж півмільйону, але ми погоджуємося. На четвертій сходинці ми в чемпіоншипі знаходимося. Проти Кавентрі будемо грати. Три зірки, три перемоги в останніх матчах. сімдесят один напад, півзахист, непогано. Гра по флангах, є ключові футболісти.
Okay, we'll take questions now.
Русин втомлений трохи, але я його залишу, мабуть. Центр поля змінимо. Беніто також втомлений, що, мабуть... Ну, давайте всього. Тут і тонус просів. Забув я подивитися тренувальний план, підтягнути там футболістам, котрі рідко виходять на футбольне поле, щоб тонус не просідав. Ну, нехай вже. Потім за кадром зроблю. Бьорд тут замість Вілсона Варда випустимо. Ну, ось так, в принципі. В принципі, ми готові. Домашній матч проти Кавентрі.
Coverage today, we've travelled to the city of Derby in England.
Дербі Каунті, Кавентрі Сіті.
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Черговий раунд чемпіоншипу.
And we're on the cusp of bringing you live action from one of the most exciting leagues in Europe, the Championship.
Ще раз, друзі, повторю, там питаю, чи якщо буде пропозиція для Ярмоленка нашого від грандів якихось, чи від топ-клубів, я не буду поспішати.
They need to be the main creators.
Треба, щоб було все, знаєте, послідовно. Ось тут мама положення поза грою.
And the flag does go up offside.
Щоб все було послідовно, треба чогось досягти і, можливо, в дербі або ще якусь слабку команду перейдемо.
What can he pick out? Well, he knew he had to get to the ball, and he did. Could take the lead.
Одразу я перейду без вагань, як я вже говорив, лише якщо буде пропозиція від «Динамо».
They take it short.
І цікавою, друзі, ваша думка, а раптом надійде пропозиція від гірників, що робити?
Angles it back. Still alive.
Це смішно буде, <laughs> якщо Ярмола очолить донецький «Шахтар», чи як гадаєте?
Spot on with that tackle.
Не знаю, український клуб, клуб все ж таки.
Electing to shoot.
Звісно, що воно якось так незрозуміло.
Oh, he couldn't help.
Ну, якщо «Динамо» одразу перейдемо, а до грандів не буду я поспішати, послідовно треба.
Nazari Rusin with it.
Треба послідовно.
And made sure the pass wasn't troublesome.
Зараз ми в дербі, тому головна задача вийти в англійську прем'єр-лігу і, можливо, там пограти сезон.
Making considerable progress with the ball.
Сезончика. А там можуть бути єврокубки. Буде видно, побачимо. Так, момент.
Well, big news for P S G fans.
Рональд Араухо перейшов з Барси до П С Ж за шалену суму.
They've got their man, Stuart. Josh Eccles.
Непогано, тут нападник відірвався, втік від нашого гравця з накидання.
Well, they look as though they want to make this move count. Played into the box.
Так, спокійно. Виходимо з-під пресингу.
It's a sad end to the attack.
Ледь не обрізались. Ось ну, зараз непогано. Можливість для нашої контратаки є забігання по флангу.
Rusin. And the counter-attack is on. Options available.
Баркхаузен. Бекхаузен, чи як вірно, невдалий простріл.
Ball was put into the right area, but no one able to capitalise.
Мендес Лем з м'ячем. Можна навісити, наших немає.
Electing to cross into the centre. Possession lost by Derby County.
Останні секунди, хвилину додав реф. Чи вистачить, е, чи дозволить, точніше, арбітр дозволяє поки що завершити свою атаку нашим суперникам.
Continues his run. Real chance.
Він проходить, ніхто не зупиняє, він забиває.
The opening statement of the match.
І таке також буває.
A richly deserved lead.
<laughs> нуль один гол в роздягальню пропускаємо.
And now they can celebrate.
Як же ж ми так дозволили? Зупинити не змогли, потім взагалі центральні захисники чи хто там позупинялися.
That is that for the first half here. I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Ну, а цей ще й пробив. Пробив влучно, да, під дальню стійку.
Well, I'm sure the manager will be delighted with him.
Кім Мін Сьок.
He'll have drilled it into them to keep their focus, keep playing through to the half-time whistle, and it's certainly put them in a
Сук. нуль один. Владислав Ванат. Поки що без забитих м'ячів. Назарій Русин одразу, пам'ятаєте, щойно перейшов до нашої команди, почав забивати.
Hanrahan. And played in.
Накидання, знову Русин відзначається.
They just couldn't stay in front.
Ну, у Русина, мабуть, що з гольовим відчуттям покраще, ніж у Ваната.
And now this match is all square.
Ну, Ванату потрібен, можливо, знаєте, комусь більше часу потрібно, комусь менше для адаптації. Я впевнений, що і Ванат заграє з його рейтингом, просто треба...
An attack from the wide areas.
А хоча буває, ви знаєте, і в пес, і в FIFA буває таке, що просто не його, не його команда.
Cutting the ball back. Just couldn't get it through. Opportunity to take the lead.
Сподіваюся, що на цього разу тут офсайд.
Well, they could have been it. So a half an hour remaining.
Владислав Ванат один один, друзі. Русин помітив підключання цього Бекхаузена.
And slipped through beautifully. No spills from the goalkeeper.
Ну що це за скидка така? Дуже слабо.
Routine.
He tried to fall in with his run-up, but the goalkeeper was having none of it.
Передача вперед. Сімс з м'ячем.
It remains one nil with sixty-three minutes played.
Крутить, примудрився віддати удар по воротах.
Many thanks, Alex. Opportunity here.
Дозволили пробити. І Русин, і Ванат, мабуть, що і того, і іншого треба, треба змі-, знімати. Пух, так, а нам, якщо ми продамо... Ну так, ще Вашингтон на, на заміні, можливо, ще знадобиться один. Хоча в нас там молодіжці є.
so poor in front of goal, and no wonder.
Молодий центр-форвард, українець.
He's driven in the corner.
Побачимо, друзі. Все згодом. Удар по воротах.
Wonderful header.
Небезпечно, суперсейв голкіпера. Трохи менше двадцяти хвилин грати.
Oh, really good header.
Ще удар.
But the goalkeeper, Joe Wildsmith.
Ще момент створили. Вайл Сміт, Нельсон.
Right, let's send it over to Alex because I'm hearing there's been a goal in the Birmingham game.
Бьорд.
It's a goal for Birmingham City.
Вокгорн, передача вперед.
The score's level.
Apologies for jumping in, but this could be a chance.
Конор Вашингтон непогано. А чому ти прокинув? В останній момент прокинув.
And under pressure, that was a fine claim.
Я не хотів, але...
For having to interrupt you just then.
Ну, не знаю, щось в мене таке відчуття, друзі, що ось в цьому матчі гра штучний інтелект нам заважає забити.
To confirm, Birmingham have scored in that match, and it's level now.
І тут я приймав, я не протискав швидкий біг.
On.
Не дозволя нам гра забити. Останні секунди, останні секунди, друзі. Три хвилини реф додав, суперник в атаці, все.
Sound piece of Goalkeeping.
Встоїли Валт Сміт. Ну є в нас ще секунди, аби швидше він підіймався, все, від, відправив м'яч вперед. Мендес Ленг в центр. Дуже непогано цього скосили. Я вже протискав вперед там в коридор. Невже так можна грати? Навіть порушення, ну так, не дозволив штучний інтелект нам забрати тут три очки.
And with that, the referee brings this contest to an end. All square here in what was a thoroughly compelling game.
Ну нехай. Це футбол, друзі.
Stuart, your analysis.
Отже, дербі Кавентрі один один. По одному голу, по одному очку. сорок два п'ятдесят вісім. п'ять ударів, сім ударів. Макс Борт – кращий гравець. Так, ну що, на сьогодні все, друзі. Там вже, мабуть, що зачинимо трансферне вікно в наступній серії. Ну і далі у нас, до речі, цікаві суперники, як бачите. чотири, можливо, чотири матчі спробую в серії в випуску робити. Ну, а там вже як вийде, побачимо. Все на сьогодні. Бережіть себе. До нових футбольних зустрічей. Всім пока!